Національна виставка собак рангу ЦАЦ ю ей відбулась у Рівному. Упродовж двох днів стадіон «Мототрек» в обласному центрі перетворився на справжнє дефіле чотирилапих красенів. Серед учасників бішон фрізе на ім'я Рафаель. Йому лише два з половиною роки, однак він уже досвідчений учасник. Догляд за псом потребує щоденної уваги, шерсть необхідно регулярно вичісувати, а після кожної прогулянки ретельно мити лапки, зазначає власниця песика Лілія. Торік Рафаеля високо оцінили експерти і вже у його колекції є шість медалей і визнання як найкращого представника породи.
Сьогодні у нас цац, тобто коли обираєш таких шість цаців, а це вже чемпіон України. У нас вже є шість цаців, і ми, сподіваємося, що цього року закриємо звання чемпіона. А у нас ще сьогодні бос, і у нас ще є так само Боб, ну це найкращий представник породи. Помаленьку рухаємося.
Цьогоріч у виставці беруть участь понад три сотні чотирилапих, це близько сімдесяти порід. Учасники приїхали з різних регіонів України, а оцінювали їх за кількома віковими критеріями – бейбіки, цуценята, юніори, дорослі собаки та поважні ветерани – ті, кому понад вісім років. Саме ця категорія вважається найбільш почесною.
Суддівство проходить в породних рингах, де оцінюють собак міжнародні експерти, експерти міжнародного рівня F C I, це всі наші українські експерти, але вони мають міжнародний рівень кваліфікації. Вибирають кращих представників породи.
Ще один учасник виставки – Найт, померанський шпіц із густою доглянутою шерстю. Ця порода потребує щоденного грумінгу, тому підготовка до змагань – це ретельна праця, розповідає власниця песика Христина. Найт не новачок на рингу і вже має здобуті перемоги.
Йому п'ятнадцять місяців, він зараз в юніорській лінці, от в нього довга є е, шерсть, е, це називається ось, тобто вже, в принципі, ми вже бувалі, бувалі е, учасники виставок.
На головному ринзі визначили найкращих представників у кожній породі, а також абсолютного переможця виставки. До повномасштабної війни в Україні проводилися конкурси міжнародного рівня, тоді до Рівного приїздили учасники та експерти з-за кордону. Ірина Кудюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.